Кожна людина в своєму житті намагається досягти якнайбільшого. Я щаслива, що займаюся своєю справою, яка приносить мені задоволення, яка стала моїм покликанням, сенсом мого життя. Я керівник дошкільного закладу і згуртованого колективу
Впевнених, ерудованих, суперових, ексклюзивних, ліричних, креативних, амбітних.
Дитячий садок для нас – це не просто робота.
Це наше життя.
Це цілий світ.
Це принципово сучасний заклад.
Створений для комфорту дітей
та їх батьків.
Дитячий садок для успіху дитини
та щастя родини.
Де цікаво розвиватися.
Талановитим дітям
21-го сторіччя.
Дитячий садок, де кожна дитина
відчуває себе потрібною.
Ми горді, бо відкриваємо дітям
двері у великий світ.
Ми успішні, бо віримо в те, що ми робимо.
Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива: щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.